Референдум в Криму недійсний, одностайно сказали обласні депутати. Таку позицію обранці висловили з трибуни сесійної зали у колективній заяві.
Львівська обласна рада не визнає легітимності так званого референдуму про статус Автономної Республіки Крим 16 березня 2014 року. Стверджує, що Автономна Республіка Крим є невід'ємною і неподільною частиною держави Україна. Вважає, що на території Автономної Республіки Крим продовжують діяти Конституція України.
Вперше за багато місяців сесія Львівської обласної ради відбулася за участю голови адміністрації. Ірина Сех звітувала за адміністрацію і відразу ж закликала економити державні кошти на користь армії.
На Львівщині створено фонд підтримки українського війська. Зокрема, у Львівській обласній державній адміністрації є перелік екіпірування, обладнання, якого гостро потребує військо. Зокрема, командири кораблів «Славутич», «Тернопіль» звернулися до нас з таким переліком необхідного: телефони, ліхтарі, акумулятори, бронежилети, мегафони, прилади нічного бачення, переносні радіостанції.
Питанню Криму та мобілізації обранці присвятили не так уже й багато часу. Ці питання відклали на завершення дня. Так депутати сьогодні переймалися навіть кінематографом. Щоправда, декому такий порядок денний не був до вподоби.
Питання в першу чергу безпекові і обороноздатності нашої країни і нашої території, а також соціальна допомога нашим громадянам. Саме на це ми повинні в цей дуже важкий час зосередити всі ті фінанси, які ми можемо, а не розпиляти їх по маленьких програмах.
До того ж, обранці виділили 1 мільйон гривень для нормального функціонування 3-го батальйону. До нього входитиме понад 400 військовиків. І саме вони захищатимуть територію Львівської області на випадок надзвичайних подій.
Є люди, є зброя, але, на жаль, немає у що їх одіти, немає засобів захисту на складах Міністерства оборони для того, щоб їх повністю докомплектувати, щоб вони були готові воювати, захищати нашу землю.
А от виділити кошти на функціонування Народної гвардії сьогодні не вдалося.
Це буде в значній мірі громадська структура, але разом з тим ми шукаємо приміщення і, приймаючи програму, хочемо, щоб декілька людей працювали на постійній основі, там займалися координацією.
До питання Народної гвардії обласні депутати повернуться вже на наступній сесії. Інна Тафійчук, Юрій Матьора. Новини.